А що дійсно, люди, якщо ви зберегли не тільки чистий розум, а ще й чисте тіло від своїх татуювань, то я була прям е, прекрасно вражена е, реакцією, тобто реакцією, коли людина каже: Боже, здорове тіло з здоровим запахами, е, без пірсингу, без тату, яка краса! Тобто це, це ще таке буває в наш час. Так от, я хочу вас а, попередити, що якщо ми робимо тату, і воно не тимчасове, а робимо поправку, давайте декілька разів подумаємо на те, що тіло буде жити своїм життям. Тобто шкіра не буде такою, як в молоді роки. Воно буде жити своїм життям, а тату починає жити своїм життям. І я зараз їхала оце через вокзал, де ми в черзі стоїмо на просвітлення речей, і бачила стільки оголених чудових жіночих ніжок, які назовні перегукуються оцими зірочками судинними і варикозні оці розширення вен з татуванням. І то так виглядає якось з різних світів, тобто нецілісно. Тому ще раз, давайте будемо розуміти, що коли ми хочемо прикрасити себе цяцечкою, її можна зняти, да, її можна висмикнути, а кульчик там можна це зняти, одяг можна поміняти. І не варто вирішувати цими вічними рішеннями, то що на віки, до вашого віку залишиться з вами. Ситуацію, коли у нас тимчасово зіпсувався настрій. І зараз цей момент нема оцього внутрішнього визнання, нема оцього внутрішнього відчуття опори, чи я хазяїн своєму житті, хоча б на тілі я щось вліплю, щоб от відчувати, що оце моє тіло, моє діло, да? Моє тіло, моє діло. Хоч роблю аборт, хоч роблю пірсинг, хоч роблю тату. Тобто оцей бунт якраз показує дефіцитарність просторів за межами тіла, де я можу навести порядок, поскладати речі, як мені подобається. Ось, спілкуватися з кимось, з ким мені пре, спілкуватися, не оглядаючи на що думає мій партнер, чи моя мама, чи бабуся. Тобто читати, проглядати оці от сторіки в сетях, там, де мені вау-ефект є. Тобто інтелектуальні речі, спілкувальні речі, відносини, простір, речі, які в просторі розташовані. Ось, я можу їх посунути, порухати. І коли цього є певний дефіцит, хочеться собі додати хоча б десь, де я можу сказати, а ось тут ви вже не влізете, ні мама, ні бабуся. Ось так, моє тіло, моє діло. Ось, і оцей бунт потім, ну, багато зараз моїх колег і людей, які визнають, ні про що не жалію в своєму житті, а крім того, що я от набив оце от полотно собі десь там на, на руці, на, на бедрі, на стегні, на дупі. Тому що а, оце як тісно виглядає, як помальована шкільна парта, коли я ще проходила з білими оцими воротничками класні роки, то іноді були парти на, на заду. Не, не показні перші парти такими не були, бо вчителька бачить, що робиться. А на дальніх рядах була помальована парта, да? І це як стіночка. Потім це як чемодан в наліпках, да? Чемодан без ручки. Давайте звернемо увагу, що я можу, іноді навіть прохають мене підбирати тату, якщо це дуже-дуже варто. Ми з цим працюємо, якщо дійсно от прагне людина, я не проти, я навіть допомагаю знайти формулу, можу намалювати. Тобто я це заохочую, коли нема іншого способу якось дати собі оцю ізюмінку, що ли, да? Родзинку, бантик збоку причепити. І іноді таке буває, але це виключення. В багатьох же випадках людина потім жалкує, бо одяг я можу поміняти, і отакі вічні речі можна вже не зняти до кінця днів, да? Воно буде з вами. А так я можу зняти, перенести, перечепити, да? Тобто можу щось собі придумати. І оця чиста палітра, цей чистий аркуш, я у себе, коли він залишається чистим, без оцих привнесених агресивних втручань, це ж аутоагресія. Друзі, це аутоагресія. Конечно, пірсинг, конечно, непрожита сексуальна енергія, сексуальна, сексуальна, да, да, недотрах. Тобто, бо іноді, якщо у вас є внутрішня Афродіта, вам хочеться, щоб вас потрепали, да, зашкірять, витрусили як ковдрочку з вас, оце все. Якщо я оце не дозволю нікому, бо він, вони недостойні мене такої кралі, то тоді виходить, я сама на себе повпливаю, повтручаюся, буду мати, мати оці видбитки, печатки, що я в себе не одинока, я можу собі ще щось наліпити. Да? Це мені нагадує, як букет квітів, що мені подарували, я не самотня, то мені тату нагадує, що я не самотня, я можу собі щось додати, дати, вліпити, вплинути і бачити впливовий результат. Тобто оці програми е, людей спонукають робити татування. Потім проходить час, ви міняєтесь, татування залишається. Давайте будемо Обачливим. Будемо мислити, вчитися вдовгу, бо тіло міняється, смак міняється. І хай ця Божа палітра залишається палітрою, на яку ви можете чіпляти, що вам подобається, знімати, трансформувати, відчуваючи свободу вибору, від чого залежати. Бо якщо ми вліпимо це один раз, ми будемо залежати від наслідків цього втручання і сенсів. І це не можна розбачити. Як каже мій колега, коли я бачу тату, я кажу: дякую, що попередив, я, я бачу все, про що ти живеш. Ось. І ці люди, парадоксально, це ж внутрішній конфлікт, які е, носять тату, активно їх е, на себе наносять, вони більш всього хочуть бути неопізнаними, непойнятими, тобто вони хочуть бути прихованими, не відкриватися. Да? Та що ви кажете? Да? Ото на видне мис, місце прилепіть, і ми будемо робити вигляд, ні-ні-ні, ти така загадкова натура, ні-ні-ні, я не бачу те, що ти на собі написав, ні-ні-ні, то мені показалося. Давай я буду грати, що ти суцільна загідка. Ух ти, суцільна загідка, да, всі люди такі загадкові. Ось так. Так от, залишайтесь для себе цією таємницею і дуже класно дозволити собі бути різною. І речі, які вас можуть обмежити в свободі бути різною, давайте також будуть тимчасові. І так, коли у нас тимчасова проблема, не треба використовувати вічне рішення для неї. Да? Як суїцид. Коли людина вибирає зробити суїцид, це крайній прояв аутоагресії, вона приймає вічне рішення для тимчасової ситуації. Через два дні, через дві години вона може бути вже думаючою, бачачою ситуацію інакше. Але якщо вона обирає суїцид, якщо вона обирає тату, воно з нею, цей вибір залишається до кінця віку. Навічно. Так от, не треба вирішувати вічними рішеннями тимчасові ситуації. Ви будете за то собі вдячні. Ну, а якщо ви все зважили, то виключення бувають. Буває так. Я прагну тільки, щоб навколо мене були щасливі лиця, які випромінюють задоволення собою. І оці люди, які комплекс е, самозванця, да, нікчемності, відчувати себе е, лохом, нічтожністю, да? Воно все на мене впливає. Я не хочу бачити в світі таких людей поруч, бо я починаю з емпатії приймати таке саме обличчя. Так от, я піклуюся про власне оточення, а мені хочеться, щоб оточення випромінювало радість, творчість, натхнення, задоволення собою. Дозвольте собі бути різними. І білий прозорий колір найкращий для власних експериментів. Потім все можна прибрати, поміняти, залишаючись в контакті з тою частиною себе, яка незмінна, не вважаючи на всі речі, до яких вона торкається. І так ми можемо збагнути свою невиразиму сутність, сутність, яка поза межами всіх зовнішніх форм, які ми використовуємо для самопізнання. Наталя Валицька, запрошую вас на кемп у лісі, де буде закопування, сліпа доба, де будуть практики, які вточнять інформацію про себе сьогодні. Ви наживите свою батарейку так, що ваш заряд буде потім роздаватися цілий рік на всі процеси, де треба робити те, що треба. Дозвольте собі спочатку те, що хочу, тоді прийде енергія і по те, що треба. Те, що треба, це кінцевий ліміт енергії, а те, що я хочу, нескінченно живить вас, ваше натхнення до життя. І так, я є, звертайтесь. Наталя Валицька.